Батько святого священномученика Йосафата, архієпископа Лодзького.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас.
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших.
Поглянь нині на нас, віруючих, що смиренно молимось Тобі, і визнаємо і справжньою Богородицею, і призиваємо її в молитві до Тебе. Вислухай прохання і мольби наші, задля її молитов і пошли благодать Пресвятого Твого Духа на ікону цю Матері Божої, Гошівської, на корону і ризи, що на її честь і пам'ять виготовлені, благослови і освяти небесним Твоїм благословенням, щедротами з неї тілом народженого єдинородного Сина Твого, воплоченого Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з яким належить Тобі всяка слава, честь і поклоніння, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Освячується ікона Отця Гошівської Матері Божої, корона і ризи, благодаттю Пресвятого Духа, покропленим води цієї священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Зараз, зараз, тепер давайте тут все, камери поки що. Давайте я сам туди. Ні. Давайте туди, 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 до середини ікони. Владики, ви тут будьте.
Декрет. Божою милістю і благословенням Святого Апостольського Римського престолу в ім'я Пресвятої, Одноістотної, Животворящої і Нероздільної Тройці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і на найбільшу прославу і подяку Пресвятій Богородиці і Владичці нашій Вседіві Марії, сьогодні, дня 28-го місяця серпня 2009 року Божого, торжественний праздник Успіння Пресвятої Богородиці на Ясній Горі в Гошеві здійснюємо коронування чудотворної ікони Гошівської Пречистої Діви Марії коронами, які Святійший Отець Бенедикт XVI поблагословив і освятив дня 1 липня 2009 року Божого в Римі на площі Святого Петра при численній участі духовенства та люду Божого, про що урочисто засвідчуємо своїми підписами.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матери, же світлий праздник Успення торжественно совершаєм, святих славних всехвальних апостол, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.